Соціальний проєкт Президента України і Міністерства молоді та спорту України «Активні парки. Локації здорової України» спрямований на масове залучення людей до фізичної активності та занять спортом. Наразі за проектом проводять експериментальне залучення спортивних клубів як громадських організацій для здійснення фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності. Цей напрямок роботи обговорили сьогодні під час наради у Кременчуцькій районній військовій адміністрації.
Треба, щоб наші активні парки розвивалися. Дається новий подих для активності молоді. І це не лише молоді, до речі, а мультидисциплінарна, мультифункціональна по віку людей абсолютна історія. Це дуже круто, коли є новації, тому що люди люблять нове. Кожен хоче отримати щось яскраве, нове і нові відчуття.
Директор Полтавського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Іванов відзначив високий рівень організації активних парків у Кременчуці.
Реалізуємо проєкт «Активні парки. Локації здорової України». Я думаю, Кременчуцький район долучений до активних парків, дуже гарно все показав. У нас є два таких приклади: це місто Кременчуг та громада, Піщанська громада, де два координатори дуже гарно працюють.
Начальник управління молоді та спорту Полтавської О В А Марина Трохименко презентувала концепцію розвитку спортивних клубів як громадських організацій в реалізації проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Клуби працюватимуть в різних напрямках – бігові, скандинавської ходьби, воркаут та інші. Зокрема, на Полтавщині вже відкриті адаптивні клуби «Активні парки нестримні» для ветеранів, військовослужбовців, людей з інвалідністю та їхніх родин.
Активні парки – це один з інструментів. Плюс до того вони виконують дуже важливу соціальну функцію соціалізації, ресоціалізації ветеранів війни, які повертаються. Найбільшим попитом ветеранів користуються спортивні послуги. Це номер один.
Присутні обговорили робочі питання з реалізації проєкту, зокрема й фінансові.
В цьому році змінюється трішки проєкт, тому що сімдесят, раніше був повний бюджет державний, на даний момент сімдесят п'ять відсотків дає державний бюджет, двадцять п'ять відсотків від громади.
Передбачається, що навантаження на тренера в клубі буде не менше сорока чоловік. За кожного він отримуватиме шістсот гривень на місяць.
шістсот гривень за одну дитину, чи буде цього вистачати на утримання? Людині ж потрібно теж орендувати приміщення.
Якщо зараз взяти, наприклад, хокей, от, за шістсот гривень ви не зможете за одну дитину відшкодувати заняття хокеєм.
Ми зараз не про спорт вищих досягнень говоримо, а про здоров'я нації, максимально залучити дітей саме через кількість.
А, а хто не залучить, той, той випаде з цієї системи.
А той, хто не залучить, той випадає.
Більше того, там виживе сто відсотків, якщо брати там наш регіон, там футбол, там виживе там хокей, а, наприклад, легка атлетика помре.
Футбол.
Деякі види спорту ми втратимо. Тому тут також треба, який фактор Враховувати, якщо ми в деяких видах спорту зараз сьогодні можемо легко перейти на клубну систему, і в Кременчуці частково це вже є. Це футбол, це бокс, це дзюдо. І в принципі там плюс-мінус, ну, люди десь в нуль, ну, працюють, вони оплачують комунальні послуги, оренду і оплачують зарплату тренерів. І звісно, це не вісім тисяч гривень, тому що в клубах тренери, ну, скільки, Олег Володимирович, мінімум тисяч двадцять отримують, тому що вони не підуть на таку низьку зарплату. А от що стосується таких видів спорту, які ми не витягнемо, можливо, тут треба залишати якусь стару систему, і ці види спорту, які клубну систему не витримають, в перехідний період залишати, можливо, при якомусь одному комунальному закладі фізичної культури і спорту.
Антон Чубенко відзначив, що активні парки – це драйвова ініціатива, що вже припала до душі жителям Полтавщини і йому особисто.
Користуюсь іноді всіми цими активностями, які управління спорту, молоді і всяких добрих діл це і робить. Сам пробував мішочки кидати оці в активних парках.
Кронхол.
Кронхол. І, і, і ну, воно так заводить, от іде там п'ять-десять людей, дітей, вони такого не бачили ще, і ми з вами не бачили. І вони такі підійшли, як горобці, чик-чик-чик-чик-чик-чик, о, прикольно, давай ще. І там і фоткаються, і вже руханка. Я хочу, щоб наша ця ініціатива, вона всіх завела на цей драйв, на цю історію. І думаю, що все у нас вийде, а ми зі свого боку, я вам чесно скажу, що я, мабуть, ще завтра в Кременчук приїду, тому що це місто, без якого неможливо жити на Полтавщині.
Ми не заперечуємо, підтримуємо.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.